Радий бачити вас всіх сьогодні, мої друзі. Сьогодні я вам розповім, як же ж використати той купон, який ми отримали при реєстрації, якщо ви пам'ятаєте, двадцять ю ес ді ти купон на деривативи. Тому влаштовуйтесь позручніше, заварите собі чайочок або кофійочок, і я вам всім бажаю приємного перегляду. А перед початком даного відео я вам хочу нагадати про плюшки, якщо ви реєструєтесь за посиланням, котре буде внизу в закріпленому коментарі. Або просто вводите реферальний код бі тридцять тисяч. По-перше, ви отримаєте купон на двадцять ю ес ді ти, про який я вам розповім трошки згодом. І те, що ви його реально отримаєте, я вам довів у своєму минулому відео, підказка зараз у вас справа зверху. А по-друге, ви отримаєте бонус до тридцяти тисяч доларів просто за депозит. А також ви автоматично потрапляєте до мене в команду і отримаєте знижки на комісію. А тепер ми з вами перемістилися до бонусного центру, просто клікаєте справа зверху на людинку, далі тицяєте мої винагороди. У вас тут буде всього одна винагорода, як і в моєму випадку, це купон. двадцять ю ес ді ти бачимо, купон, деривативи. Тицяємо деталі. Далі нас перекидає на ось таку от приємну сторінку. Тут ми бачимо, по-перше, це ай ді винагороди, опис, продукт, тип продукту, ну це нам не цікаво. Дивіться, продукт, деривативи. Далі, тип продукту – це безстрокові контракти ю ес ді ти. Тобто, даний купон ви можете використати тільки в деривативи, далі ю ес ді ти безстрокові, і тут в будь-якому контракті ви його зможете використати, в будь-якій торговій парі. Тобто обов'язково, щоб спочатку була монетка, а далі приставка така ю ес ді ти. Зрозуміло? Наприклад, бі ті сі ю ес ді ти, і ті ейч ю ес ді ти і так далі. Тепер же саме цікаве, як ним скористуватися. Перед тим прочитаємо підставу для винагороди. Це винагороди для нових користувачів ByBit. Це все логічно. А я вам також хочу нагадати, що для того, щоб отримати і використати цей купон, вам необхідно пройти курс верифікацію. Як це робиться, як її проходити, я розповідав у своєму минулому відео. Підказка зараз у вас справа зверху. Наводимо курсор миші сюди, давайте навіть отак от трошечки масштаб збільшу. Дивіться, перша умова. Ви маєте здійснити угоду, щоб використати отриманий купон. Це логічно. Друге, якщо ваша угода відповідає критеріям, зазначеним у наших правилах та умовах, купон буде застосовано автоматично. А правила тут тільки одні – використовувати його у контрактах ю ес ді ти. Тобто, повторюсь, деривативи, ю ес ді ти безстрокові, і тут обираєте будь-яку торгову пару, яка вам подобається. Третє. Купони можуть використовуватися для компенсації торгових комісій для безстрокових та ф'ючерсних контрактів. Тільки для ф'ючерсів, не для споту. Що таке компенсація торгових комісій, друзі? Зараз я вам поясню. Дивіться, Наприклад, ви торгуєте на ф'ючерсах, і логічно, що за кожну угоду ви будете платити якусь комісію біржі за те, що вона вам надає можливість торгувати. А оцей купон дає вам можливість торгувати, по суті, безкоштовно. двадцять доларів, двадцять ю ес ді ти у вас є на комісії в запасі. Біржа вам їх просто дарує за те, що ви користуєтеся її послугами. Розумієте? А якщо порахувати, то за кожну тисячу доларів обороту на ф'ючерсах ви платите приблизно тридцять центів торгової комісії. Так? Тобто десять тисяч три долари, сто тисяч тридцять доларів комісії, розумієте? І цього купону вам вистачить, якщо мені не зраджує моя математика, а я ж гарно в школі вчився, <laughs> правильно, то на шістдесят тисяч доларів торгового обороту вам його вистачить з головою. А за ці шістдесят тисяч доларів торгового обороту ви зможете зробити дуже багато угод. Також це залежить, по суті, від вашої маржі. І ще дуже важливе уточнення. У вас даний купон буде діяти всього один тиждень. Тобто з моменту реєстрації сім днів на використання цього купону у вас є. Дивіться, я зареєструвався шістнадцятого січня, бачимо, о дванадцятій дев'ятнадцять я отримав цей купон. І тепер двадцять третього січня о дванадцятій дев'ятнадцять мій купон вичерпається. Тож тут я просто тисну «Використати». І отаким от чином, коли в угоду якусь зайду, розумієте, то мої комісії буде покривати даний купон. І я буду торгувати вже тільки в плюс. Тож, друзі, я вам дуже вдячний всім величезно за перегляд. Нагадую про плюшки, якщо ви реєструєтесь саме за моїм посиланням. Всім удачки і па-па!